Готуємося до коляди, готуємося до Рождества. ДажБога Трисвітлого, Сонця нашого Красного, Сонця нашого Прекрасного, який землю і нас всіх живить. Так? Себто через Сонце, через ДажБога іде до нас світло рода Всевишнього, сила живи матінки. Вона доходить нас через Сонце. Сонце є провідником цього світла, Ра, звідси радість. Радість – це стан, коли достатньо Ра, достатньо цієї сили ДажБога. Радість, коли достатньо. І коли достатньо нам цієї сили, ми в тому Ра діємо, радіємо, щось робимо в Ра. Радіємо. Ми радіємо. Ото природа життя, то природа буття. Радіти. Тож будьмо всі радетелями. Будьмо всі радетелями, радіймо, діймо в Ра, живімо в Ра. Ось, тої сили треба багато на себе брати, і вона доходить нас через сонце. І тому сонце для нас має пріоритетне значення. Якщо закрити запліднені ці ікринки жабки в екранованій посудині, то там або нічого не буде розвиватися, або будуть розвиватися, зазвичай розвиваються мутанти. Мутують якісь ті головастики там, ну, коротше, втрачається програма. Тобто має бути постійний зв'язок, власне, з центром всесвіття. А цей зв'язок іде через сонце. І тому сонце для нас в пріоритеті. Якщо ми сидимо в підземеллі, сидимо без сонячного світла, то і наше тіло, воно теж хиріє. Не тільки так, як наші вазонки, якщо вони стають без сонячного світла, чи як ліси, поля і так далі. Якщо забрати ультрафіолет, забрати сонячне світло, то все згине, все, не буде. Не буде життя, по крайній мірі, в такій формі, як ми звикли це бачити. Тому сонце, Дажбог Трисвітлий, тобто Бог, який дає, даючий Бог, Дажбог, так? Власне, і він приходить до нас багатьма ликами, різними ликами на протязі року, на протязі сонячного кола. Він приходить колядою, потім приходить Ярилом Красним, потім приходить Семи Ярилом, Купайлом, потім Сивим Яром, Миробогом, Овсенем. Ось це основні лики. Є ще лик Радогост. Власне, це от в першу чергу цей, що несе гостить радістю.
Ось. І та сила, власне, первинна ДажБога, це є сила радості. Наповняємося нею. І у мене на каналі є практика включення безумовної і безмежної радості. Це, власне, один з аспектів стану ясний, стану просвітлення. Коли, власне, ми світимося радістю і постійно живемо і все робимо в радості. Це нормальний стан, це звичайний стан життя, це звичайний стан буття. Ну, треба це згадати, треба це в собі включити. Для того, власне, і маємо знання любомудрія, практики, посвяти, і це робимо, і тоді пригадуємо, і розкриваємо ті сили, які живуть в нас. Тисячоліттями живуть, а ми взяли і забули. Тож треба згадувати. Згадаємо, відродимо силу нашого роду народу, і все буде гаразд. І все буде так, як має бути. Слава роду, слава рідним богам.
Навіки слава.
Тож, як і тисячі років тому, кличемо світло рода Всевишнього, живу матінку. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю зціли, силою своєю наділи, силою своєю благослови. Слава живій матінці, слава!
Навіки слава.